Іспит складається з письмової та усної частин. Бібліотека Гончара – єдиний пункт тестування в області.
Зареєструватися треба кожному особисто з будь-якого пристрою на сайті exammova.gov.ua, який створений спеціально для тестування. Ті, хто реєструється, повинні мати або електронний цифровий підпис на файловому носії, або банк ID і вміти їм користуватися. Ще можна зареєструватися за допомогою Дії ідентифікації особи, тобто безліч варіантів. Ви заходите в систему, далі обираєте пункт, там, де вам зручно буде складати іспит, або там, де є вільні місця на певний час. Також обираєте дату і час проведення.
Якщо учасник зареєструвався, але не прийшов, наступну заявку він зможе подати через 4 місяці. На першу частину іспиту «Культура мови і читання» дається 1 година. Про свої результати учасники дізнаються одразу. Артем працює у Білозерському районному суді.
Я набрав 76, як мені сказали, це зі 100. Сказали, це добрий результат. Щодо тестових завдань, так, там були, я не пам'ятаю вже, п'ятий чи шостий блок завдань, там, де потрібно вибрати відповідність. Там був певний перелік слів і якась, я так зрозумів, певна проблематика. Тобто, там, наприклад, було розвиток фінансового суспільства України, соціального добробуту, і, відповідно, і потрібно було підібрати 5 слів, які відповідають під, так сказати, цю табличку. І там я дещо вагався.
Чекати на результати частини письмо та говоріння треба до 2 тижнів. Роботи перевірятимуть фахівці. Вікторія працює старшою інспекторкою митного поста Крим.
Мені сподобалася друга частина, була тема письменності. Треба було написати 100 речень, що було десь приблизно 700 слів у описі. Я вважаю, що ця частина була не досить складна.
Ігор Клим – виконувач обов'язків начальника Державної податкової служби в області. У посадовця 89% правильних відповідей на тестові завдання.
Я на 100% погоджуюсь з тим, що не тільки державний службовець, чиновник чи то посадова особа місцевого самоврядування повинна вільно розмовляти, володіти державною мовою. Всі громадяни України повинні володіти. Але ж я за єдині правила гри і за те, щоб ці правила гри не мали таке досить часте змінювання. У мене в багажі є вже не один сертифікат про вільне володіння українською мовою, який я отримав декілька років тому.
Щодня у бібліотеці проходитимуть 3 іспитові сесії з 9:30 до 11:30, з 12:30 до 14:30 і з 15:30 до 17:30. Анатон Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.